Привіт! Сьогодні завітаємо в село Карначівка Тернопільської області. Швидесенько перевіримо, чи активована у вас підписка і дзвіночок, щоб дізнаватися про нові варіанти нерухомості. І запрошую подивитись відстані до найближчих міст. До міста Ланівці двадцять дев'ять і три кілометри. До Тернополя сорок вісім і шість кілометрів. Отже, запрошую в затишну хатку у мальовничому селі Карначівка. Будинок розташований на схилі, що забезпечує чудові краєвиди, а поряд зелений ліс і мальовничі пагорби. Будинок площею вісімдесят дев'ять метрів квадратних на чотири кімнати, збудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на міцному фундаменті, що свідчить про надійність і довговічність. Нова металева покрівля не лише захищає, але й дає можливість облаштувати другий поверх. Внутрішній простір будинку зручний і функціональний. Кімнати теплі завдяки індивідуальному газовому опаленню. Крім того, у будинку є дві кахельні груби, які можна топити газом. Це і практично, і атмосферно. Пластикові вікна зберігають тепло, а в деяких кімнатах вже зроблений косметичний ремонт, після чого в них ще ніхто не жив. Враження від будинку гарні, він світлий, охайний і доглянутий. Можна переїздити і жити. Загальна земельна ділянка п'ятнадцять соток, на якій є все необхідне для комфортного життя. Свердловина для води, сарай, льох, а також є матеріали для можливих будівельних чи ландшафтних проєктів. Розташування будинку дуже зручне, автобусна зупинка прямо біля двору, а за п'ятдесят метрів залізнична станція. Навпроти пошта. Школа знаходиться в сусідньому селі, до якого курсує автобус. Будинок готовий стати вашим новим домом, який ви вже можете наповнити своїм теплом і мріями. Ціна, оголошена власником, знижена і наразі складає сім тисяч п'ятсот доларів. А я вам дякую, пишіть в коментарях, що ви думаєте про будиночок.